Дуже болить коліно.
Як тебе звати, чарівна і мила дівчина?
Це не важливо. Важливо, що я продаю.
Розкажи, мені справді цікаво. У мене є якраз 5 хвилин до мого чартерного рейсу в Ужгород.
Ось така дуже хороша кава Minelly, але я, на жаль, сама її не пробувала, бо мені не вистачає грошей.
Розпаковуй будь-який аромат, я ставлю чайник.
Вау, плазмовий телевізор.
Ти знаєш, ніколи раніше не зустрічав такої працьовитої жінки, як ти. Тримай.
Вау, який аромат. Я ніколи раніше такого не відчувала.
Почекай секундочку.
Пройдисвітка, що ти робиш в будинку мого сина?
Не проганяйте мене, я всього лиш продаю каву. 270 гривень упаковка, безкоштовна доставка від двох одиниць.
Тобі потрібна лише його криптовалюта. Тримай і зникни з життя мого сина. Ти йому не пара.
Мамо, а де вона? І тут на PlayStation лежало 100 доларів. Де вони?
Здогадайся сам.
Я не вірю.